Привіт! Як справи, маленькі? Як у тебе справи сьогодні? Отак от. Всім привіт! Сьогодні нам три тижні, і я розкажу вам, які у нас зміни у розвитку малюка в три тижні. Чим відрізняється від попереднього періоду? Да, ми дуже любимо слухати, ми дуже любимо, коли розмовляють до нас. Вона почала чути, вона почала бачити, і це так різко. Вона дуже уважно роздивлюється обличчя, слухає звуки, слухає мамин голос. Її вже не влаштовує, коли мама просто мовчки тримає її на ручках. Їй треба, щоб мама розмовляла і дивилася на неї. Ось вона дуже так усвідомлена вже, з видом розумної людини. <clears throat> Думає, що ти там, мама, розказуєш? І навіть вже почала посміхатися. Оце саме особливе, що відбувається у віці трьох тижнів, що дитинка а, у відповідь батькам починає посміхатися. Це не часто, а за декілька днів це відбувалося, може, два-три рази. Але це було саме не просто там потягусі, кривляння якісь, а саме вона мене впізнала, маму впізнала і посміхнулася. Да? І потім через деякий час знову. Тобто це неможливо спутати ні з чим. А ще цей період характерен тим, що починає розвиватися кишковий тракт, і у нас починаються, як і у всіх, коліки, газики, животик крутить, болить. Це відчувається по більш такому капризному стану, піджимання ніжок, крик, вереск. Перша половина дня більше така все ж таки сонна, а, а друга половина дня вже все. Вона просто так не спить, їй треба ручки, гуляти, роздивлятися, дивитися, щоб її носили. Не обов'язково носили, вона може полежати. От, наприклад, я її перевдягаю, зміню підгузок, і я за цей час можу собі встигнути манікюр зробити, доки вона від, ну, відпочиває голишом, приймає повітряні ванни. Пора робити масажики, я ще не дуже їх почала робити. Продовжуємо давати вітамінчик Д. Да. Що мама ще розкаже? Про тебе все розкаже мама, да? Все-все розкаже. Да. Вночі просипається десь два-три рази, може спати і в ліжечку, може спати зі мною. Коли я її починаю перекладати в ліжко в своє в дитяче, вона виридує, тоді вона спить зі мною.
Також нормально. Може поспати і у візочку. Я перестала вже щодня користуватися емолентами, шкіра нібито нормальна, і емоленти наношу тільки після купання, вже зранку, і коли я її не купаю, я не наношу емоленти, нібито нормально, просто дивлюся за реакцією, як вона буде себе почувати, щоб розуміти, чи воно їй потрібно, чи не потрібно. На дитячі голоси вона не дуже реагує, але от на, якщо щось впаде, наприклад, да, от вона спить, там Еліана шумить, кричить, бігає, то нормально. А якщо Еліана кине що-небудь на підлогу, то вона, звісно, прокидається, плаче, кричить. Ну, таке. З грудним вигодовуванням поки що, поки що нічого не ясно, як і у кожної жінки в три тижні після пологів, тому що цей процес має стабілізуватися точно до трьохмісячного віку. А я сподівалася, що в мене це станеться раніше, але поки що, поки що нічого не зрозуміла. Після того, як я переболіла маститом, ну, таким, да, початкової стадії, або то не мастит, або лактостаз, або як його назвати, температурила цілу добу. І після того я швидко, як я вважаю, пішла на поправку, одужала, все нібито нормально, але я почала боятися. Я почала боятися вулиці, почала боятися протягів, ну таке, тому що зараз літо, воно... Я постійно мокра, постійно потію, особливо вночі можна, я зранку встаю і після того маститу, з чим це зв'язано, але вже декілька днів я встаю геть вся мокра, геть щоночі. І приходиться перевдягатися, змінювати постіль, тому що дуже е, збільшене потовиділення. І е, після того нібито все з грудьми нормально, але вона не навчилася прикладатися нормально. Да? Тобто вона все одно, як я бачу, вона смокче сосок. Це не заважає потоку молока, все нібито нормально. Я навіть здивувалася, бо вона е, давиться, давиться, я не розумію, що там <laughs> не встигла доторкнутися до грудей, вже починає давитися, хоча я прилив не відчувала в той момент. Вона виплюнула сосок, а там прям така струйка. Я думаю, боже, я коли мені потрібно зцідити дві краплі молока, щоб дати їй вітамін Д в ложку, я півгодини не можу навіть двох крапель вицідити. А вона не встигла <laughs> доторкнутися до грудей, як уже струйка така бризгає на метр вперед. Ну, хоча е- немає відчуття, що є молоко в грудях, взагалі немає. Ну, то коли мастит, то да. А так, є, буває, коли вона довго спить, я відчуваю, що при, при, припливи молока, да? Але такого, щоб була повна Щоб були повні груди, щоб було типу тиск під яким от... Ні, такого нічого немає. Вона не встигне доторкнутися губами, то їй не потрібно прикладатися, там широко відкривати рот, вона тут отак от і їй достатньо, вона ковтає, аж захлинається. Що у нас в цей раз з цим грудним вигодовуванням, коли воно вже стабілізується, я не знаю, чи... Я сподіваюся, що їй достатньо молока. Ну, буває таке, що вона просто хоче посмоктати, і вона смокче, смокче, мала випльовує, зригиває, і знову смокче, хоча я її ношу і стовпчиком, так, щоб повітря вийшло.
Тобто
По-різному, немає ніякої стабільності. Е, поки що по годинах я не засікаю, але вона може десь дві годинки погуляти. Не щоразу, але іноді може погуляти без грудей, поспати без грудей. Іноді я її трохи в ковдру пілінаю, щоб обозначити границі її тіла, вона тоді більш так заспокоюється і міцніше спить.
е,
Від коліків, газиків ми нічого не даємо.
ну,
Єдине, що я використовую, це масаж животика по годинниковій стрілці.
жик погоджуся.
І можу гімнастику поробити трошечки, ну, ніжками, там велосипедик, ну таке.
Ну, велосипед. І
І а, на животик викладаю, ну і все. В принципі, поки що цього достатньо. Як воно буде далі розвиватися, подивимося. В три тижні вже половина речей п'ятдесятого п'ятдесят шостого розміру, які ми підготовлюємо для новонародженого, вони вже всі малі.
ми
Тобто вже треба переходити, ну п'ятдесятий так точно малий, треба вже переходити на п'ятдесят шостий, як мінімум. Е, уже ростемо, та, ростемо ми. Потрошечку вона вже починає гуляти, щось, щось агукать. Ну, не агукає ще, але да, отакі от е, слова, воно нібито і не плаче, ну і не вередує, і не агукає, але щось розказує, да, щось розказує. Царапки я не вдягала ні разу. Щотижня підрізаємо нігтики, щоб вона не царапалась, вона е, ретельно все е, ізучає. Ручок вона ще толком не розуміє, де там її ручки, де ніжки. Ось. Дуже гарно реагує на брязкальце, може слідкувати, повертати в один бік голову, в інший бік. Ну, куди, від, звідки йде дзвін, вона туди і повертає свою голову. Багато, може, хвилин десять-п'ятнадцять лежати на животику, доки там втомиться, потім перевернути знову і <laughs> туди-сюди крутимо. По харчуванню я їм все.
І фрукти, і овочі, ніяких дієт у мене для годувальної мами немає нічого такого. І проблем тьфу-тьфу-тьфу, поки що ні з чим, не з висипами, не з стулом. Поки що такого нічого немає. Трошечки у нас змінилося вже волосечко, то воно виглядало більш черненьким, а зараз видно, що воно таке світло-русе буде. Ну, у мене темно-русий. У неї буде світло-русий, можливо, як у Альвінки. Ну, це на, на перший погляд. Дуже цікаві у неї рісниці. От знаєте, як нарощені пучками отак от раз, раз, длинні. І у неї декілька пучків такі довгі-довгі, аж достають аж до кінця бровок. Не знаю, чи вони повипадають, чи такі залишаться гарненькі. Тож таким чином відбувається наш розвиток в три тижні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Давайте, пока, до нових зустрічей. Пока. Скажи пока.